Ранок. Ми сьогодні приїхали здавати донечки <clears throat> кров і мазок на гельмінти. Ми вже здали в державному і захотіли ще для себе перездати у платному. Також е, зараз все планується, чи будемо ми виходити, чи не будемо, тому що у доньки продовжується сильний кашель. Він не проходить, можливо, алергічний, можливо, ні. Да? Тобі не страшно було кров здавати? Ні. Ти молодець, справилася як герой, да? Да. От, зараз взяли по пиріжку, тому що ж на голодний шлунок приїжджали. Я підтримала доньку, також нічого не їла, не пила. Зараз заїдемо, купимо каші собаці і заїдемо до свекрухи в гості. Давно не були, провідаємо. Тут такі в нас справи, трошки двіжняка. Завтра їдемо, хочу її показати ортопеду і також о, до педіатра. Всім гарного дня, гарного тижня. Займалася ожиною, полуницею і трішки смородиною. Якщо не враховувати те, що двадцять штук з'їв кіт, то ось такий урожай я накопала на ожині. Це ж я до кореня до самого не чіпала, тільки пообкапувала, де коріння немає. От, ну і полуницю також пообкопувала отут, ну то основне, основне з'їв кіт. І взяла ось такий препарат, був або антихрущ, або отакий. Ну, антихрущ майже двісті гривень, але там трошки мілілітраж більше. Взяла оцей, воняє воно, як будто мастило хтось розлив посеред двору, дуже сильний запах. Надіюсь, і ґрунт для цих паразитів стає точно такий самий вонючий. От, тому що ожину ми почали втрачати, вона сохне, не знаю, цей кущ, кажу чоловікові, що, можливо, із-за того, що коли бризкала дерева і іноді зливала туди яд під той кущ, можливо, із-за цього він уцілів. Отам два кущі пропали, ці я позрізала, то не знаю, будемо надіятися, що із кореня піде молодняк. Також подивіться, які кущі за літо Смородина не виросла ні на, <laughs> ні на пальчик, тому не знаю. Ну, зато бруньок понапускала, не знаю, можливо, вона на зиму готується. От, і полуниця, оцей весь кусок у мене пропав. От, кущики засихають і пропадають. Я копнула і бачу, що там куча хробака, тому вирішила вже не затягувати і е, зайнятися цим ділом. Вік сьогодні покосив, у дворі порядок. Перед тим, як проливати цим твіксом, спочатку потрібно гарно пролити землю. І завтра перше вересня, ми дуже довго вичухувалися, але ніби донечки стало краще. На півдня піде. Ось такими, в принципі, займалися. Такі справи. Добрий день. З вами студія. <laughs> Ми з чоловіком зайнялися трішки наводити порядки. Тут у нас такий, типа, міні-загашник, тут дрова пиляємо. Це кучка, яку я тільки що переробила. Це чоловік тут половину, можна сказати, вчора переробив, і з минулого року трішки було. І ось скільки залишилося перерубати, перепиляти. Ну, тут треба бензопилкою, а потім колоти, тому що дуже великі багаторічні дерева. От, і це я пилочкою, воно там то гниленьке, то трухлявеньке, а от таке вже більш товсте, то вже не брала, тому що дуже важко це все пиляти. Купили на зиму два мішочка цибульки. Я гадаю, нам має цього вистачити. Так, ну і показую тут, потихеньку в нас робота двигається. От скільки сьогодні вдалося наколоти дров. Е, залишилося куча тут, трішки там і ті, але їх ще треба розпустити. Вчора спиляли, тут у нас така, бачите, здоровезна груша. Знаю, сонце світить, вам видно чи ні. От її також, але такий пеньок поки що залишили, розпустимо його трішки пізніше. Ну і в сараї е, вчора перебрала таке, що в плиту влізе, сюди поскладала, ось така кучка є. Буду намагатися заповнювати доверху. Так, це в нас дровник, не звертайте уваги, тут пилючка трошки, от, тут таке більше для розпалки. От, так що я гадаю, що на зиму трішки нам і буде чим топити. Дякую, що були з нами, дякую, що завітали. Е, відео зараз рідко виходить, тому що е, донька походила тиждень в садочок і злягла. Завтра їдемо на здачу крові, е, тому що є підозра на запалення. Зараз активно її лікую, інгалюю. Надіюсь, що воно це все виженеться. От. Намагаємося трошки підігнати роботу, тому що, можливо, буде похолодання і таке, щоб уже дрова були в теплі, в добрі. Залишайтеся з нами. Пока-пока. Помощник наївся, можна й поспати. <laughs>